Рада вас вітати на своєму каналі. І в нас сьогодні тарогороскоп для скорпіонів на липень місяць. Давайте з вами подивимось, які ж нам підказки Всесвіт приготував за допомогою такого інструменту, як карти Таро. Будемо дивитись на основну енергію, що буде у липні місяці, і на що нам варто звернути все ж таки свою увагу. І так, перша карта для скорпіонів, дивимось. І це в нас буде зустріч з чоловіком. Це може бути комунікація, може просто бесіда, приємне спілкування. Це людина в нас така е, з аналітичним складом е, мозку. Да? Це аналітика, це холодний розрахунок, е, холодне серце. Все пропускається суто через призму таких емо, беземоційного, суто через все голову пропускається, аналізується кожен крок, як правильно, правильно зробити в тій або іншій ситуації. Це людина, чоловік, який дуже вміло обробляє великий потік інформації. Да? При цьому ж емоційний, емоційна складова, емоційний стан цієї людини більш закритий. Але це чоловік, який має незалежність, він приймає відповідальність на своє, за своє життя, він керує ситуацією, він сам встановлює оці правила, оці рамки, по якому, по, по своїх принципах і по яким він живе. І, в принципі, вимагає, щоб інші так само слідували їм. По великому рахунку, але не обов'язково, це може бути знак повітря. Це в нас повітря буде в нас терези, близнюки або водолій. Але не обов'язково, що саме чоловік відносився до таких стихій. Далі дивимось. Можливо, якась порада буде, але це має бути, мається на увазі, що це, ця людина, такий чоловік, він вплине на якісь ваші думки, да, може вплинути на якусь ситуацію, допомогти вам. Далі дивимось. Знов мечі, і ця карта вже п'ять мечів, тобто це коли в нас ваші, це якийсь іде кризис, да? Всі п'ятірки це в нас кризисні карти. Це може бути якісь люди просто не підтримують ваші думки, не підтримують ваші ідеї, і від цього, від цього стану вам стає гірше, вам це не подобається, ви розчаровуєтесь. Тобто оці ваші думки ідуть в розріз з іншими людьми, і ви при цьому пробуєте, намагаєтесь відстояти свої інтереси. Да? Тобто хтось не згодний і вам від цього некомфортно. Завжди мечі, мечові такі карти, вони вимагають від нас аналітичного такого прокручування ситуації, да? Холодний розум, холодне серце, все має бути з такою чистою, розсудливою головою, тому що правильно прийняти рішення, відкидаються емоції і, і все з холодним розсудком аналізується, як краще поступити в тій або іншій ситуації. Тому завжди мечі – це відповідальність, відповідальність за свої подальші дії, а не кожному людині це приємно, тому що краще, коли в нас ідуть емоції, коли в нас потік, коли ми знаходимося в такому щасливому стані. І так, далі дивимось. Десятка жезлів, тобто якийсь цикл, якась ситуація, щось в вашому житті вже підходить до кінця. Ви ж настільки втомились і максимально все зробили для того, щоб досягти своєї мети. Це якась може бути ситуація, наприклад, на роботі вам дали якесь завдання, і ви на протязі там місяця готувались, все робили, прикладали максимально зусиль, були сконцентровані. І ось-ось оце дата, коли вам треба здати або проєкт, або якусь роботу. Це може бути і як, да, курсова робота, коли ось-ось ви вже закінчили, вже є дата, коли вам треба це все здати, і ви о, будете звільнені від цього, да, і буде новий якийсь етап. Тобто це е, коли ви достатньо втомлені вже від того, що дуже сильно прикладали зусиль. Але, знаєте, це ось закінчиться і буде новий, буде все спочатку, будемо проживати все те ж саме від першого туза і до десяточки. Кожна ситуація в нашому житті, або якась дія, або якесь бажання, відносини, кожна подія, вона проходить по цьому циклу, циклу Таро, це як система в нас, і має і початок, і кінець, а потім знов переходить в початок. І так без кінця. Дивимось.
Наступна колода у нас. Що в нас випало? А випав у нас старший аркан, карта Імператор. Вона дуже подібна на карту короля мечів, але тут вже може бути так само комунікація, спілкування. Це людина, звичайно, це чоловік, достатньо авторитетний, який вже сам пише закони. Закони може писати в своїй родині, це може бути ваш чоловік, який має такий весомий вклад в вашу родину. Він сам встановлює якісь рамки, може встановлювати свої правила і вимагати, щоб члени родини по цим рамкам, по цим правилам жили і дотримувались. Це якісь такі можуть бути прояви або спілкування з людьми військового плану, да, військового направлення, або поліція, або військового такого направлення. Да. Це люди, коли вони чітко, згідно закону, згідно рамок, це ж, е, виконують свої прямі обов'язки. Карта в нас, коли вони керують ситуацією, да, це може бути і керівник на вашій роботі. Також це карта дуже великої такої самодисципліни, да, коли ми також самостійно можемо прийняти якесь рішення, наприклад, хочемо змінити е, своє здоров'я, зовнішній вигляд, да, і ми записуєтесь в, в спортзал і починаєте, у вас є розклад, починаєте займатися, да, ходите на тренування. Тобто так воно програється, коли ви, у вас є графік, коли вам треба, і ви хочете, не хочете, маєте бажання, але ви чітко, згідно, само, згідно цього графіку, виходите на тренування, тому що ви самостійно це встановили. Так само може програтися по цій карті. Далі дивимось. Наступна карта, це в нас плавно буде перетікати в Ієрофант, карта мудрості, можна сказати, карта медитації, що ми бачимо, це духовний розвиток. Або ви самостійно маєте таке бажання, да, буде звернутися до своїх таких внутрішніх цінностей, до своїх принципів, принципів, розбиратись, як взагалі цей свій, всесвіт Як він працює, на яких законах, на законах бумеранга, там, на законах енергії. Тобто це духовний ваш світ, де ви будете прикладати максимально зусиль і спробувати його роз, для себе роз'яснити. Да? Коли ми входимо в стан медитації, як на карті, то ми з'єднуємо наш розум, нашу інтуїцію і наше тіло. Ми відкриваємось чомусь новому, наші думки уповільнюються, тіло розслаблене, і до нас приходять якісь вже, вже такі а, творчі моменти, це спокій, там ми вже можемо баланс знайти. Так само і на цій карті. Для когось це може бути знайти свого духовного наставника, духовного вчителя, який вам мудрого, да, який може вам дати якісь настанови, якісь поради, знову ж таки, стосовно, як взагалі працює Всесвіт, по яким законам, по яким принципам, як я вже казала. Для когось це може бути традиційне, традиційні закони, які ви можете слідувати ним, це родинні, ті саме родові, да, родові традиції, які є у вас від бабусі, від дідуся, які йдуть із поколінь в покоління. Так само по цій карті, коли ми несемо в нашу родину, Всесвіт, саме родові традиції по цьому. І давайте останню карту. Дуже гарна карта, по суті, це духовний, духовний розвиток, це завжди гарно. Давайте остання карта, Скорпіони. Дев'ятка пентаклів. Просто чудове закінчення місяця. Да, це дев'ятка, це так само вже ми наближаємось чуть-чуть до кінця. Це карта взагалі пентаклі, це фінанси, це, це ресурси, це ваш час, це стільки фізичне, фізичний ваш вигляд, да, це ваше тіло. Це коли от всі ці ресурси, все, що я перелічила, коли вам в цьому всьому комфортно. Тут немає розвитку, тут немає якогось швидкого пересування з одного місця на інше місце. Це розслаблений стан, але при цьому ви настільки задоволені, це стан комфорту, коли вам всього достатньо, вам достатньо фінансів. Ви просто лежите, відпочиваєте і при цьому отримуєте це внутрішнє відчуття, коли вам всього достатньо. Достатньо у вас, ви задоволені своїм зовнішнім виглядом, ви задоволені своїм здоров'ям, ви задоволені своїм станом на картці, фінансами. Все ви саме задоволені. Для когось це може бути і відпочинок. Ви поїдете на відпочинок і приймете таке положення, коли ви будете відпочивати, розслаблятись і отримувати насолоду від життя. Тобто це ще карта насолода від життя. Комфорт, це такий прям, коли ви кайфуєте від життя, при цьому все мається. Це саме внутрішній стан і фізичне, те, що ви маєте зовні. Да? Це підтверджується цьому. Ви достатньо до цього попрацювали, достатньо сил приклали для того, щоб зараз все це мати. І так, дорогі мої скорпіони, я вам бажаю, щоб все це у вас здійснилося, щоб ви на самому, на самому е, ділі отримали оцю насолоду від життя, оце відчуття, що вам всього достатньо, позитивного настрою, гарного настрою, щастя, здоров'я, кохання. Чекаю вас в наступних відео, відео вже на серпень місяць. Пока-пока!